Вітаю глядачів телеканалів «Лан» та «Хвилі Стрия». На які події був багатий тиждень, дізнаєтесь у підсумковому випуску новин. У студії працює Юлія Савун. Залишайтеся з нами. Сьогодні у випуску 60 тисяч гривень на нове освітлення. Які вулиці відтепер засяють по-новому? Шкільний автобус у подарунок. Чи всі школи району забезпечені таким автотранспортом? Крадія велосипедів спіймали на гарячому. Набридливі комарі. Що може викликати звичайний укус цієї комахи? Про це та інше далі детальніше. Освітлені вулиці у нашому місті продовжують здійснювати план соціально-економічного розвитку. Відтак цього тижня на перехресті вулиць Шашкевича та Успенської встановили 8 нових ліхтарів. Всього до робіт залучили 5 працівників комбінату комунальних підприємств. Нічні світильники, їх монтаж, підключення та встановлення коштувало місту близько 60 тисяч гривень. Схожі ліхтарі уже встановлені на площі 22 січня. Неподалік місцевого костелу вулиці освітлюють 9 опор.
Ліхтарів є тут 8 нових ліхтарів паркового типу, так як старинна пам'ятка міста. І зараз проводять роботи комбінат комунальних підприємств в кількості 5 чоловік. Доставляємо опори, це за сьогодні повністю будуть підключені і виставлені опори. Крім Успенської, ми ще маємо стару забудову міста, рахується це площа 22 січня. Там є теж встановлено 9 опор, змонтованих теж в програмі соцрозвитку разом з тротуаром. Відновили тротуар, поставили світильники. По площі 22 січня роботи завершені.
Ремонтні роботи тривають. Окрім нового освітлення, на Стрийщині готуються до початку навчального року. Окрім обов'язкових внутрішніх ремонтних робіт та підготовки до опалювального сезону, Стрийська райдержадміністрація спільно з районною радою працюють над облаштуванням внутрішніх вбиралень у сільських школах. Такі роботи тривають у Розгірчанській школі, а без туалету всередині навчального приміщення залишаються школи у близько 7 селах району, серед яких Подорожні, Лисятичі, Олексичі, Нижня Стинава і Сихів.
В даних школах треба робити добудову, щоб облаштувати внутрішні вбиральні. Але голова Стрийської районної державної адміністрації спільно з головою Стрийської районної ради працюють і над даним питанням, щоб Ну, вирішити це питання, навіть і зробити добудову. І залишилося ще Комарів, Піщани, це є наші маленькі школи першого ступеня. І також вже був виїзд здійснений головою Стрийської районної державної адміністрації в даній школі, робився огляд, бо Володимир Олексійович планує і в даних школах облаштувати внутрішні вбиральні.
Загалом у Львівській області на початок року 401 загальноосвітня школа залишилась без внутрішніх вбиралень. Найбільше таких навчальних закладів у Сколівському, Яворівському, Старосамбірському, Жовківському та Жидачівському районах. На будівництво внутрішніх вбиралень у Львівській обласній державній адміністрації пообіцяли виділити в цьому році 3 мільйони гривень. Поки що на Стрийщині облаштовують туалети за кошти районного бюджету та спонсорів. А для повної підготовки до навчального року новий школярик. Такий подарунок дітлахам зробили напередодні 1 вересня у рамках державної програми «Шкільний автобус», який реалізується в Україні з 2003 року. Це вже сьомий шкільний транспорт, який отримав Стрийський район. Перший подарували у 2007 році, тоді його отримала Конюхівська середня загальноосвітня школа. Стрийський район поділений на 6 освітніх округів і наразі всі забезпечені відповідним транспортним засобом, окрім Лисовицького. Швидше за все, новий автобус отримає Подорожнянська школа, адже на навчання сюди добирається близько 100 дітей з різних сіл.
Так, учнів, які 8.
За словами виконуючого обов'язки керівника управління з питань освіти, молоді та спорту Стрийської райдержадміністрації Руслани Юроци, в минулому році близько 1000 учнів району потребували підвезення до навчальних закладів.
Але голова Стрийської районної державної адміністрації спільно з які ми дали на Конюхівську школу, оскільки там Якщо проаналізувати минулорічні дані, то найбільша потреба буде для підвезення дітей до Подорожненської середньої загальноосвітньої школи першого-третього ступенів. Тому що до даної школи доїжджає біля 100 учнів. Із, наприклад, 15 дітей із Лотатник, 8 дітей із Сихова і 10 дітей із Зарічненської школи, ну і решта дітей це із Ланів Соколівських. Тобто ми бачимо, що найкраще, що потрібно, найбільше потрібно, це є для Подорожненської школи. Тому ми дане питання ще опрацьовуємо, коли буде вже зареєстрований автобус, коли будуть відповідно оформлені всі документи, і ми надіємося, що у вересні цей шкільний автобус вже приступить до підвезення дітей.
Відомі зірки у Нагуєвичах на Львівщині з 18 по 29 липня проходив міжнародний фестиваль мистецтв «Франкомісія». Такий масштабний проєкт утворився з об'єднання двох великих фестивалів «Фортмісія» та «Франкофест», організатори яких вирішили упродовж 10 днів створити масштабний і різножанровий мистецький рух. Тож минулих вихідних у рідному селі Івана Франка Нагуєвичах, що на Дрогобичині, відбулася заключна частина фестивалю, який проходив тут 3 дні. Яким було завершення масштабного проекту, знає Світлана Коханчик.
Вже вдруге у селі Нагуєвичах, що на Дрогобичині, стартував міжнародний фестиваль мистецтв «Франкофест». Протягом 3 днів під відкритим небом учасники та гості фестивалю насолоджувалися відпочинком під музику та літературні читання.
Також лунали камерні концерти, проводили перформанси, виставки малярства і світлин, театральні вистави, літературні зустрічі, лекції, дискусії та ще багато чого цікавого. Загалом участь у фестивалі взяло більше півсотні гуртів, де грають музиканти з України, Польщі, США, Канади, Німеччини, Азербайджану, Грузії, Чехії. Понад 40 письменників, кілька театрів та кільканадцять митців. Ольга Вовк зі Львова та Ольга Перехрест з Києва на фестиваль завітали вперше. Обидві дівчини взяли участь у конкурсі поезії. Їхнє поетичне змагання завершилося перемогою. У подарунок дебютанти отримали поезії Франка.
Розквітла троянда весняного ранку, і котик мурликав тихенько на ганку. Стояла на сонці, вмивалась росою, і всі милувалися її красотою. А коли гості за стіл посідали, прийшли тоді люди і квітку зірвали. Та люди оті й нічого не знали, як плакала квітка у вазі тихенько, як рвалось на крихти маленьке серденько. А вечором темним про все світ згадала, померла троянда і згадки не стало.
По-перше, сподобалось те, що абсолютно нова людина, яку ну, і вірш, яких я ніколи не зустрічала, не чула, було завжди цікаво чути когось нового. Це дуже талановита дівчинка, це теж Оля, моя тезка, Оля керує світом. І мені справді сподобалися її вірші, і було дуже приємно битися, і добре, що, ну, перемогли, ну, вона теж отримала перемогу.
Наймолодших учасників франкомісії розважали розповідями про цікавих казкових персонажів.
Але ж як його не припнути, то він забреде бозна куди і загубиться. Мій приятель знову зареготався. Та куди ж він, по-твоєму, зайде? Дивися, маленький принц на своїй планеті. Бачиш?
Як наголошують організатори, мета фестивалю – це створення якісно нового іміджу Франка як одного із найкращих і найпрогресивніших українців, а також популяризація ідей Каменяра та поширення їх серед молоді. Саме тому відомі музиканти з різних країн світу заспівали пісні на вірші Івана Франка 10 мовами. Велику частину перекладів творів Франка було здійснено спеціально для Франкомісії. Також задля переосмислення постаті і творчості великого каменяра фестиваль ініціював написання відомими українськими письменниками есею про нього. І хоча вдень гості фестивалю тулились по затінках від палючого сонця, справжнє музичне дійство відбувалось ввечері. Так на головній сцені виступили відомі гурти не лише з України, а й за кордону. Вчора в останній день своєю музикою потішили учасники фестивалю Ендрю Кохан Блюз Бенд, Кофеїн Ін, Земандри, Коралі та інші. А закривали музичну програму Ніно Катамадзе і Інсайт та Олег Скрипка спільно з Легрант.
Мешканців Стрия атакують комарі. Цього літа нашестя кровопивців значно масштабніше, ніж в попередні роки. Вчені пов'язуються насамперед з аномальною погодою, затяжною зимою, різким потеплінням та скороплинною весною. Сховатися від цих комах майже неможливо, найбільше їх, звичайно, у лісах та біля водойм. Як вберегтись від комах та чим загрожують їхні укуси, дізнавався Микола Бойків.
Комар кусає людину, і він виділяє під шкіру таку речовину, яка погіршує звертання крові. І викликає, ця речовина викликає свербіж, почервоніння, от власне те, що знаходиться в слині комара.
Більшість вважає, що комахи кусають тих, у кого начебто солодша кров. Мовляв, одних частіше, а до інших ні на крок. Насправді при виборі жертви кровопивці орієнтуються на запах, рух, світло і теплове випромінювання.
Нема такого, щоб організм людини якоїсь більше приваблював комаря, а якоїсь менше. Це просто люди так вважають.
Комарі є збудниками різноманітних інфекційних хвороб. На щастя для стриян, каже лікар-паразитолог, після укусу нашого комаря захворіти на малярію, гарячу лихоманку чи туляремію майже нереально, оскільки такі недуги переважно є завізними. Тим не менше, кажуть стрияни, комарі їм влітку неабияк докучають та набридають.
Дуже докучають, ціна їх покусини.
Комарі то сильно докучають, а купляємо креми різні.
Пізня весна, дощове та спекотне літо. Погода цьогоріч неабияк сприяла розмноженню малих нападників. Пам'ятайте, що найбільше скупчення комарів у лісах та біля водойм, де вони і розмножуються. А от боротися з комахами можна різноманітними способами. Найбільше вони не переносять запахів томатного листя, гвоздики, евкаліпту, оцту, каніфолі, бензину, а також уникають тютюнового диму.
Але можна використовувати і природні засоби, наприклад, використовувати ефірні масла. Тобто тіло просто змазати масло евкаліпту, масло гвоздики. В квартирах, в будинках можна ставити квіти ромашки по кілька букетів. Тоді комарі в будинку не будуть з'являтися до тижня.
Та все ж, якщо комаха таки поласувала вашою кров'ю, то від свербіння вам допоможуть сік алоє, ріпчаста цибуля, листя петрушки і солона вода.
Сітку на вікна поставили. По 100 гривень на вікно сіточку.
Свої методи боротьби з кровопивцями пропонує і медицина.
Ну, найчастіше люди купляють оф, є такі спреї, є в кремі для комарів. Ну, так як зараз літня пора, то досить часто люди купляють такі <laughs> засоби, тому що зараз і на природі, і вдома переважно є комарі, тому це зараз досить актуальним є. Також є такі є в пластинках, є звичайні також, щоб пшикати. І оф. Ну, це такий асортимент, який в нашій аптеці є.
Медики застерігають, якщо почервоніння та набряк на місці укусу не зникає, то потрібно звернутися за допомогою до лікарів-інфекціоністів та лікарів-алергологів. Микола Бойків, Роман Купринець, Стрийські новини.
Крадія велосипедів таки впіймали. Оперативні працівники карного розшуку Стрийського міського відділу міліції викрили велосипедного злодія. Ним виявився 18-річний місцевий мешканець. У чергову частину Стрийського міськвідділу міліції надійшла заява від 30-річної мешканки одного зі спальних районів міста. Жінка розповіла про крадіжку велосипеда, який вона припаркувала на вулиці біля будинку. Згодом про крадіжки залізних коней повідомили ще двоє стриян. За словами правоохоронців, молодик планував продати крадені велосипеди, які зберігав у підвалі власного будинку. Проте реалізувати задумане крадій не встиг, його викрили та затримали оперативники Стрийського міського відділу міліції. Наразі двоколісні транспортні засоби правоохоронці вилучили та повернули власникам. А на молодого чоловіка очікує лава підсудних і передбачене законом кримінальне покарання. Зловмиснику загрожує арешт на строк від 3 до 6 місяців або обмеження чи позбавлення волі на строк до 5 років. Зустріч заради дитини. Аукціон побачень продовжує збирати учасників. Серед них вже є і відомі співаки, такі як Андріана та Дзідзьо. Долучайтесь і ви до благодійної акції. Зробити це доволі легко, скориставшись відкритою групою «Купи зустріч» в мережі «Контакти». Там ви зможете залишити власне фото або купити зустріч з людиною, яка вам сподобалась. Нагадаємо, благодійний аукціон побачень організувала громадська організація «Молодь Стрийщини» спільно з телерадіокомпанією «Лан». Мета – зібрати кошти на шкільне приладдя, яке перед навчальним роком подарують дітям-сиротам та дітям з особливими потребами. Допомогти можна і завдяки скринькам, які розмістили у гіпермаркеті будівельних матеріалів «Епіцентр», в мережі магазинів «Диво дитя» та інших. Окрім цього, у спеціальних кошиках на прилавках можна залишити і необхідні для повноцінного навчання канцтовари – ручки, лінійки та олівці. Тож не будьте байдужі до долі тих, кому потрібна допомога. Таким видався останній тиждень липня. Вже у вівторок у студії зустрічайте Миколу Бойківа з порцією новин. Не забувайте слідкувати за нашими новинами також на сайті telelan.com.ua. Якщо маєте цікаву та важливу інформацію, телефонуйте 459 83. Я бажаю вам гарних вихідних і нехай в душі панує сонячна погода. Про погоду на неділю, 4 серпня. Синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями, вранці невеликий дощ. Температура повітря вночі плюс 17, плюс 19. Вдень повітря прогріється до 25 градусів тепла. Вітер північно-західний 4-6 метри на секунду.